Доброго зимового раночку, мої любі хлопчики і дівчатка та шановні батьки. Підходить до кінця місяць лютий. Тема цього тижня – взуття. Любі діточки, на цьому тижні ми більше дізнаємося про взуття, з чого його виготовляють, як про нього потрібно дбати. На занятті з логіко-математичного розвитку ми познайомимося з новим числом і цифрою 5. Зі звукової культури мовлення вивчимо новий звук Ш. Любі мої хлопчики і дівчатка, на цьому тижні на вас чекають заняття з художньо-мовленнєвої діяльності, ознайомлення з природним довкіллям та народознавство. 28 лютого в нашому садочку буде проходити День здоров'я. В цей день ми познайомимось зі значенням спорту для нашого здоров'я. Світлана Миколаївна та Оксана Михайлівна підготували для вас цікаві, веселі музичні та фізкультурні заняття. На цьому тижні ви будете ліпити, конструювати, малювати, досліджувати, спостерігати, виконувати різноманітні трудові доручення. Любі мої хлопчики і дівчатка та шановні батьки, я хочу побажати вам тихого, мирного тижня.